Друзі, що найбільше в Україні? Ви думаєте, Говерла? Ні, найбільше в Україні – це его Володимира Зеленського. Воно таке велике, що його видно аж з космосу. Правда, в нас нема космічної програми вже, щоб самим побачити, але з супутників бачать це всі. Чому я про це кажу? Та тому що, подивіться, в момент, коли президент Зеленський має зробити одну головну річ, коли звучить десь там диктатура, десь якісь відсотки, не треба виходити і міряти рейтинги інших, як казав Зеленський. Не треба приймати дурнуваті заяви про те, що тут Верховна Рада, якась сільська рада, вона теж каже, що Зеленський легітимний. Це не має сенсу. Треба вийти і сказати одне. Я, Володимир Зеленський, я звертаюсь до вас, пане Зеленський, вийдіть і скажіть: я більше не буду балотуватися в президенти України. Це найкраща відповідь. Я проведу чесні вибори після настання миру як президент України і передам країну. Я хочу сказати, я цитую програму Зеленського. Одразу хочу запевнити, іду на один термін, щоб змінити систему заради майбутнього. Торгувати принципами, репутацією, країною заради збереження влади не стану. Володимир Зеленський, не торгуйте країною, не торгуйте рідкоземельними металами чи чимось іншим, не чіпляйтесь за владу, скажіть: я йду, на цьому поставте крапку, і це От дивіться, друзі, те, що я і казав. Тільки що "Слуги народу", стоячи, проводжали пані Кормишкіну, бо вона знайшла в собі сили, вийшла і сказала: "Я іду". Володимир Зеленський, хочете, щоб вас стоячи проводжали? Зробіть те саме. До речі, звертаюсь до всіх вас. От тут зараз в Верховній Раді, подивіться, тендітна жінка, пані Кормишкіна, знайшла в собі сили і мужність, і вийшла і сказала: я не хотіла йти, є питання, є розслідування, я йду. У мене питання до всіх цих чоловіків з МФО СІЗО, пан Задорожній, Одарченко і всі інші, які мали б бути в СІЗО, але вийшли з СІЗО і сидять в Верховній Раді. А вас як мужність набереться зробити, як зробила Кормишкіна? І тоді, я думаю, і вам, може, навіть стоячи поаплодують. А то вас чекає тільки встати, суд іде. Оце не буде так приємно, повірте мені. Зробіть, як зробила Кормишкіна, ідіть геть з Верховної Ради, бо ви сьогодні ганьбите її, бо кожна людина, яку зустрічаєш на вулиці, питає, як так, що коли людина вкрала десь пляшку пива, то її у в'язницю, а коли народний депутат виносить чемоданами гроші, бере хабарі пакетами. Що ще невідомо робить? Все гаразд з народним депутатом. Він сидить. До речі, шановні глядачі, ви не чуєте, зараз тут хвиля обурення. Колеги зі «Слуги народу», які сидять в перших рядах, захвилювалися і кажуть, а як так? Що це таке? Чого він там хоче? Хоче, щоб ми несли відповідальність? Хоче, щоб ми йшли з Верховної Ради. Да ми тут приросли до крісла. Ми разом з нашим президентом Кім Чен Зе, разом всі приросли до наших крісел і будемо сидіти і триматись до кінця. Не вийде. Ну, начебто, да, здається, приймаємо важливий закон, зупинити той безпреділ, рекет, який відбувається щодо суб'єктів господарювання, щодо бізнесу, по-простому сказати, щодо всіх підприємців в Україні. Але чи ви вірите це, що це хоч щось дасть? Бо вся система в Україні сьогодні побудована на те, щоб рекетувати бізнес. На цьому наживаються колосальні статки. На цьому будуються вілли, купляються кортежі. І на все оце сьогодні система в Україні. Хто в Україні зараз добре живе? В Україні зараз добре живуть правоохоронці так звані, які вимагають, штормлять, все підряд знищують. Всякі керівники ТЦК, в яких знаходять в диванах бабло, всякі МСЕКи і інші, які сидять на різноманітних документах, які аж викидають з вікон своїх квартир ці сумки з баблом, бо вже нема де його скирдувати. Це все ще зазвичай різноманітні депутати від «Слуги народу» місцевого рівня, іноді не місцевого. Це оце все, оце вся шобла, яка наживається на українських громадянах і українському бізнесі. Повністю нищиться саме поняття приватна власність через різноманітні санкції, в тому числі щодо політичних опонентів. Вже шукають будь-яку підставу ввести санкції, заблокувати, забрати, в АРМУ, вкрасти. Взагалі зараз дуже проста схема. Санкції, АРМА, вкрали. Арешт, АРМА, вкрали. Ще щось через АРМУ вкрали, роздерибанили, по карманах рассовали, розбіжалися і все. І так нищиться Україна. У нас же структура власності в державі, як в Північній Кореї. І це не дивно, бо президент Кім Чен Зе.